З приводу витягу для того, щоб отримати ем, м, для оформлення відстрочки або демобілізації. Такі витяги я розглядаю позачергово. Е, Варто розуміти, що, на жаль, е, з- наразі, коли ви подаєте запит на е, отримання такого витягу, наразі реєстрація в місті Києві м, е, в силу великої кількості звернень, саме е, і для демобілізації, в тому числі і відстрочки, зараз реєстрація відбувається протягом п'яти-десяти днів. Е, Фактично лише після реєстрації я зможу відшукати ту заяву. Ну, тобто, фактично, ви подаєте, телефонуєте мені, що ось таку треба заяву е, для демобілізації чи відстрочки. Я її відслідковую і видаю такий ви- витяг позачергово. Але м, е, зауважте, що термін реєстрації від п'ятдесяти днів. Поки звернення не зареєстроване, я його не можу побачити. Е, Також е, маєте розуміти, що ем, якщо є законне право для оформлення відстрочки, але ви не скористалися цим правом, тому що там витяг потрібно оновлювати кожних три місяці. Завжди беріть до уваги ось цих п'ять-десять днів. Е, Згідно законодавства, т- працівники територіального центру комплектування, коли вас зупинивши і у вас відстрочка не оформлена, вони мають право вас мобілізувати. І це їхнє право. І, в принципі, я це право підтримую, тому що я всім завжди наголошую: реалізовуйте свої права вчасно. У вас є законне право, будь ласка, потурбуйтеся і реалізуйте своє право, оформіть цю відстрочку належним чином до того моменту, щоб у вас потім не виникало таких даних питань. Бо повірте, коли вже людина попадає на полігон, там вже трошки набагато якби е, важче. І тоді виникає питання до всіх структур, але чомусь людина собі не задає питання, чого ми, чому ви вчасно не пішли і не оформили своє право. Ну, в більшості це, м, скоріш за все, страх, да, з'явитися в певну структуру і оформити ту відстрочку. Для того і є і управління, і ми, і центр розшуку. Повірте, що якщо у вас є законне право, ви перше телефонуєте, отримуєте цей витяг позачерговий, так само вас пр- супроводжують і допоможуть ви цю оформити відстрочку, бо е, ми всі прекрасно розуміємо. У мене є два випадки, на жаль, чому я, власне кажучи, позачергово такі витяги видаю, коли е, зник один брат, але в них рідних нікого не було, е, там була тітка, і згідно законодавства тітка не має права на отримання витягу. Я просила номер телефону іншого брата, щоб він написав ту заяву. Просила, щоб написали від його імені, дали документ. Ну, ем, тітка, на жаль, чомусь номер не надала, якось вона не, не знаю, не дала в цьому ради, це було ще в двадцять третьому році. І, на жаль, поки вони ем, знайшли, яким чином, якби подумали, щоб написати від іншого брата, другий брат теж зник. Е, І такі, таких є декілька випадків, тому, е, розуміючи матерів, е, що е, це треба, один син зник безвісті, врятувати іншого однозначно. Але, знову ж таки, наголошую, реалізовуйте свої права вчасно. Це стосовно при-, е, витягу з єдиного реєстру осіб зниклих безвісті для відстрочки і демобілізації.